Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Мої вітання! З вами, як завжди, у цій порі програма «Тук-тук, я малюк». Ми не бачились тиждень, і наша знімальна група підготувала для вас чимало цікавих, а головне корисних відеосюжетів. Отож сьогодні ви дізнаєтесь. Сьогодні в програмі кілька слів про дакріоцистит новонароджених. Ранній розвиток дитини – запорука успішної людини. Вибираючи ім'я, вибираємо долю. Головне – не помилитись. Деякі науковці стверджують, що малята чують і навіть пізнають звуки, які їхня матуся слухала ще під час вагітності. А якщо майбутня мама всі 9 місяців слухала класичну музику, то, кажуть, маля має всі шанси народитися творчим і дуже музичним. Так це чи ні, дізнавалась рубрика «Пузата хата».
Пузата хата. Марія, Марія. Ой.
Пригадуєте цих симпатичних хлопчиків? Це дітки відомої музичної сім'ї скрипаля Остапа і віолончелістки Олі Шутків. Музичні здібності хлопці перейняли ще в маминому животику. Назар планує стати скрипалем, Ромчик – композитором, а найменший Андрійчик планів поки що не будує, але музикою заслуховується. Мама, яка кожного хлопчика виношувала під музичний супровід, покладає великі надії на найстаршого сина.
Я бачу, що в нього є до того талант, і швидше за все, що він буде музикантом, якщо нічого йому не, так сказати, не переб'є. Принаймні тут ми вгадали. З Ромчиком ми вгадали, що ми віддали в ту школу музичну, і що він там є саме фортепіано, бо йому дозволяє йому, в зв'язку з тим, що він добре володіє роялем, він композиції робить всякі цікаві. Я бачу, він вже згуртовує в класі якусь групу свою робить. Ну, ми тут вгадали.
Чи передається любов до музики ще з лона матері, вчені сперечаються досі. Остап Шутко, тато хлопців, народився у сім'ї всесвітньо відомих музикантів і обрав справою життя саме музику. Сини теж швидше за все підуть слідами татка. Можливо, наші герої виняток з правила, але дуже мелодійний. Погоджуєтесь? Якщо для вагітних музикантів музика – це робота, то для більшості жінок, що в цікавому стані, це приємний спосіб розслабитись. Які мелодії для цього обрати – ваш вибір. Головне, щоб вони не бентежили ні вас, ні малечу в животику.
Допомагає, звичайно, музика, слухати музику дуже добре. Слухати музику Різну, звичайно, класична музика – це просто супер. Та? Всі, напевно, чули про ефект Моцарта. Та? От, якщо мама слухала до цього класику, то, звичайно, вона буде її слухати. Якщо не слухала, вона має нагоду познайомитися з класичною музикою і для себе обрати, чи це їй подобається, чи ні. Якщо це сподобається мамі, це однозначно сподобається і дитині.
Правильно підібрана музика позитивно впливає на вагітний плід, стверджує лікар-ембріолог Константин Граждан. Науковці довели, що ембріони реагують на звукові коливання, а вже з 19-го тижня вагітності вони навіть починають чути і обирати для себе приємніші музичні ритми.
Музика дуже позитивно впливає на плід. Цікаво, що приблизно з 19-го тижня плід вже може чути звуки частотою від 100 до 3000 Гц. А вже починаючи з 20-го тижня плід вже може відрізняти звичайні звуки від музики. Цікаво те, що виявили, що, наприклад, музика Моцарта заспокоює плід і приводить до раннього розвитку інтелекту дитини. А такі твори, як, наприклад, Бетховена, Брамса, вони збуджують дитину.
Дарина та Андрій з нетерпінням очікують на доню. Для них це перша дитина. Зараз для майбутніх батьків головне здоров'я малечі, а не те, ким вона стане. Музику Дарина слухає для релаксації і заспокоєння, але найчастіше просто спілкується з дівчинкою у животику, бо вважає, що голос батьків, який чує крихітка, найбільше їй до душі.
На цих курсах, експрес-курсах, які ми проходили разом, нас навчили, включали нам медитативну музику і вчили робити таку обстановку, яка позбавляє якихось негативних емоцій, і вчили робити масаж.
Ну, музика, звичайно, що допомагала, тому що дуже заспокоює, коли потрібно. Це просто вмикаєш якусь спокійну музику, наприклад, якусь музику для релаксації чи медитативну музику, і просто настрій покращується відразу. І так ніби погані емоції відходять.
Вчені довели, що діти реагують на звуки і мелодії. Навіть можуть плакати, коли мелодії сумні, і навпаки тішитись, коли чують ритмічні пісні. Кажуть, що з лона матері вони починають формувати музичні смаки. Проте, якщо у вас в животику мешкає маленький меломан, який позитивно реагує на попсу, а всі навколо твердять, слід слухати Моцарта, прислухайтесь до свого серця, і нехай малеча разом з вами отримує задоволення.
Те, що багатьох новонароджених турбують оченята, не новина. Багато батьків чули про дакріоцистит, та лише одиниці знають, що це таке. Чому в одних немовлят таких проблем не виникає, а інші добре знайомі з офтальмологами та різноманітними неприємними процедурами, дізнавалась рубрика «Малятко, кенгурятко».
Малятко, кінгурятко.
Це тепер двійнята Оленка та Даринка з цікавістю можуть розглядати мобіль, який власноруч зробила мама. А ще півтора місяця тому оченятка дівчаток не були такими ясними.
Фактично ми зіткнулися з тою проблемою за декілька днів після виписки з пологового будинку. От, воно виглядало як очки такі почервонілі були повіки, такі були виділення гнійні, жовтуваті.
Діагноз лікарів – дакріоцистит, якщо простіше, порушення прохідності носослізного каналу. Це захворювання виявляють у 5-10% новонароджених.
Слізка, омиваючи око, повинна стікати по сльозовому каналу. Однак іноді желатинова плівка, яка закриває нижню частину цього каналу, не розсмоктується. Хоча статися це має ще в утробі матері. Відтак, коли туди потрапляє інфекція, у немовляти і з'являється дакріоцистит.
Статистика втішна. Зазвичай закисання маленьких оченят можна вилікувати в домашніх умовах, звісно, дотримуючись рекомендацій лікарів-окулістів. Найперше варто промивати дзеркальця душі дитини заваркою чаю або настоями ромашки і календули.
Не можна промивати молоком, тому що там прекрасно розвивається мікрофлора. Розчин ромашки, так само календули, відноситься до антисептичних розчинів, ним користуватися можна. Але якщо лікар призначає, паралельно ще краплі антибактеріальні.
Саме таке комплексне лікування і допомогло двом маленьким блакитнооким красуням.
Спочатку почала промивати заваркою міцно, як народні засоби, але щось нам не дуже так допомагало. Ми звернулися до лікаря, вона нас подивилася і сказала, що потрібно крапати крапельки спеціальні, антибактеріальні. І нам все перейшло за 5 днів.
Окрім цього, масажуйте носослізний канал. Таких рухів має бути 10-11, 5-7 разів на день.
Для чого проводиться масаж? Рідина сльозова і гній, які переповнюють сльозовий мішечок, ми намагаємося проштовхнути в нижній носовий хід за допомогою масуючих вібруючих рухів. Якщо це вдається в перші дні, лікування ефективне.
Вилікувати дакріоцистит треба, поки малечі не виповниться 3 місяці. Якщо ж дитя підросло, а оченятка і далі закисають, лікарі натякають на хірургічне втручання.
Тобто делікатно, віртуозно лікар тонесеньким зондом проходить оці всі складні шляхи, потім вводить антисептичну речовину, яка їх промиває. Це робиться під місцевою анестезією.
Я точно знаю, що це не боляче, тому що в моїй практиці були діти, спокійні діти, маленькі діти, тому що я це робила і до місяця, коли була на то потреба, і діти спали під час цієї маніпуляції.
Якщо ви зіткнулися з таким захворюванням, не хвилюйтеся, трохи процедур, і вже за кілька днів ваші кінгурятка розглядатимуть своїми зеленими, карими, сірими чи блакитними оченятками все навколо і нічого їм не заважатиме.
Танці чи музика, гімнастика чи іноземна? У вас підростає маленький пізнайко, і ви не знаєте, на який гурток чи з якого віку його записати? Пропонуємо поспостерігати за героями нашої сьогоднішньої рубрики. Вони відвідують іноземну та танці, причому кожен отримує від цих занять своє задоволення.
Пізнайко.
Танці, співи, спорт, а може щось інше? Питання, чим зайняти свою дитину, рано чи пізно зацікавлює більшість батьків. Останнім часом все популярнішою стає рання англійська. Навчати її починають мало не з самого народження. З 3 місяців. Правда, в таких групах учнів поки що небагато. Натомість тих, кому минуло 3 роки, на заняттях хоч відбавляй.
Fly, Анічка, fly, fly, Миколка, fly, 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 land, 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 land.
Найкраще засвоюють іноземну мову діти до 7 років, говорить викладачка англійської мови Марія Пурій. Із маленькими учнями займаються у формі гри. Незалежно від успіхів, їх постійно хвалять. Це додає азарту, і вже йдучи до першого класу, такі діти можуть похизуватися пристойними для свого віку знаннями.
Я би рекомендувала до 7 років, а якщо вже після 7, то також у формі гри, щоб дитина отримала задоволення, щоб вона себе почувала вільно, щоб вона мала якусь мотивацію, якісь, тобто, що навіть як в нас стандартно на занятті, що немає такого слова, як ні. Дитина завжди її хвалить, дитина завжди успішна, дитина завжди, ми намагаємося підвищити її самооцінку, щоб не було того страху, того бар'єру, що ні, ти не вмієш, ні, ти не зможеш, ні, ти не так сказав, ніколи немає такого.
Донечка пані Ірини Катруня була лише на кількох заняттях з іноземної мови, але мама вже помітила результат. І хоча дівчинці всього 4, жінка шкодує, що не записала її на англійську ще раніше.
Дитина знає вже окремі слова. Я бачу, що вона розуміє, що від неї хоче викладач, і їй дуже подобається. Вона знає пісеньки, наприклад, деякі по-англійськи.
Діти сприймають дуже легко наші заняття, дуже весело, вони яскраві. Заняття побудовані від простого до складнішого, багаторазове повторення, позитивне підкріплення і постійне фонове прослуховування вдома дають дуже хороші, неймовірні, фактично неймовірні результати.
Іншу мову, мову танцю, обрала для раннього розвитку своєї доні Дарина. Полінка ходить на заняття вже рік, починаючи з 3. Для такої активної дівчинки, як вона, зізнаються батьки, танцювальний гурток – ідеальний варіант.
Ну, мені здається, З 3 це оптимальний варіант для батьків і дітей, тому що в цей час вони починають співати, танцювати, рухатись багато, і треба от цю енергію направити, цей потік енергії направити в правильне русло.
Викладач Полінки Дарця Мойсеїв впевнена, ранній розвиток дитини – запорука її успішності у майбутньому. Але вимагати у мацьоб дуже серйозного підходу до занять вона не рекомендує.
Вони не завжди слухають, але мені не важко до них знайти підхід. Діти не можуть слухатися весь час, цілодобово, постійно. Ну, я стараюсь на занятті дати їм трішки і відпочити від мене, і, ну, тобто там або виходжу з залу, стою за дверима, дивлюся, кажу, побавте собі 3 хвилинки, або ми з ними бавимося разом в якусь гру, тобто ми не танцюємо ціле заняття, бо вони, звичайно, змучуються для дітей, це заважко цілу годину танцювати.
Наша героїня Полінка до садочка не ходить, тому танці для неї чудова нагода поспілкуватися із ровесниками. Правда, часто, коли інші діти сумлінно розминаються на килимку, Поля байдикує в куточку. Але потім, переконує мама, надолужує всі вправи вдома, коли настрій є.
Вона все, що бачить, те, що показує викладачка, вона обов'язково показує і татові, і бабусі. Вона дуже вихваляється тим, що вона навчилася. Вона навіть на танцях може іноді не займатися, але боковим зором вона все бачить, все, що робиться, і обов'язково це повторює. Тобто вона дуже уважна в тому плані.
Трохи згодом батьки Полінки планують дати їй музичну освіту, записати на малювання. Зрештою, кажуть, вона має обрати те, що їй до вподоби. І це добре, бо нерідко буває таке, коли діти всупереч своїй волі змушені займатися тим, у чому колись не реалізувався їхній татусь чи матуся.
Сьогоднішня перерва для мами познайомить вас з успішною бізнес-леді Катериною. Вона одна виховує доню, веде активне ділове життя і поміж тим знаходить час для самої себе.
Перерва для мами.
Ця історія про дуже зайняту ділову жінку. Катерина Пилип'юк – бізнес-леді. Її донечці Анні Агнії всього рік і 3 місяці, але вона вже встигла разом з мамою вести ділові перемовини. Правда, часто засинала до їхнього закінчення. Спочатку матуся думала, що впорається, але згодом зрозуміла, що без няні не обійтися. Саме вона й робить для неї перерву.
Працювала я з 3 місяців, можна сказати, тобто займалася якимись справами, окрім виховання, з 3 місяців. Якщо потрібно було, то бігала на роботу на зустрічі, інколи навіть ходила на зустрічі з Анією. Аня була в слінгу чи була там в колясочці поруч зі мною. Тобто була таким моїм вірним спутником на всіх ділових якихось перемовинах.
Мама дівчинки встигає і попрацювати, і приділити багато уваги малечі. Катерина виховує її одна. Крім няні, інколи допомагають бабусі. Бо мама настільки зайнята, що навіть нашій знімальній групі довелося її просто перехоплювати дорогою до роботи.
Я задумалась про це, коли, скажімо, наплив роботи став більшим. Якісь певні було, стало багато, у мене накопичилось багато невирішених питань, організаційних питань, особистісних питань, побутових, невирішених, на вирішення яких мені потрібен був час і вільні руки. І тому я взяла няню, тобто це було досить недавно, буквально кілька тижнів тому в мене вже працює няня.
Аня для Каті – довгоочікувана дитина. Тому день, коли тест на вагітність показав яскравий плюсик, вона згадує як найщасливіший. Працювала Катерина не до самих пологів, як це часто буває у зайнятих матусь. У декрет вирішила піти на 30-му тижні.
Працювала добре, поки мала сили, поки дозволяв стан здоров'я, самопочуття, я працювала, мені це подобалось. Мені дуже подобалось, власне, працювати під час вагітності, мені подобалось відчувати драйв, енергію, мені здавалося, що це передається моїй дитині.
Катя впевнена, що 3 роки у декретній відпустці для неї б не були великою проблемою. Водночас дуже тішиться, що має можливість тримати руку на пульсі ділового життя.
Коли я була вагітна, у мене були плани не працювати до того, як Ані буде 3 рочки по класиці. Але сталося так, що я народила і зрозуміла, що десь через 3 місяці я зрозуміла, що хочу трошки вже повертатися назад в робочий ритм. Але знала, що дитина для мене найважливіше, і я не готова повністю її залишати. І навіть, ну, скажімо, з 3 до 9 місяців я взагалі її, навіть до 10 місяців я її не залишала практично ні з ким, працювала з дому.
День нашої матусі розписаний до секунди. Проте хвилини, які вона проводить з малечею, каже, не проміняла би ні на що. Інколи маленька Аня приходить з нянею на роботу до мами. Тоді вона відкладає всі справи і йде з дівчатами обідати.
Вона дівчина з характером, з амбіціями. То дівчина, яка буде добиватися того, що вона хоче. Можливо, всі дітки такі в такому віці, я не знаю, бо мені важко зрівнювати. Немає з ким зрівнювати, вона в мене перша донька. Але в той же час вона дуже весела, дуже відкрита до людей, дуже добродушна, така от, навіть лагідна дитинка, я б сказала.
Маша, незважаючи на свій молодий вік, має великий досвід роботи з дітьми. Довший час працювала нянею у столиці. Вона одразу знайшла підхід до дівчинки, тому наша героїня залишає на неї донечку із спокійним серцем.
Я хотіла бачити, власне, в реакції Ані позитив. Тобто цю няню Аня, коли побачила, вона зразу розплилася в посмішці, тобто і зразу ця людина підійшла. І я бачу, от скільки вже няня в нас працює, що, ну, дай Бог, я не помилилася, тому що дуже в них є хороший контакт, вони гарно проводять час.
Крім того, що Катерина виховує доню, працює, організовує безліч рекламних заходів, вечорами встигає ще відвідати курси з французької, хоче записатись на йогу, бере участь у світських заходах і інколи для душі грає у мафію.
Я знаю, що мене робить щасливою, власне, розвиток, самореалізація, люди навколо, якісь ідеї, і просто ця от енергетика розвитку, руху вперед. Тому, звичайно, це все є і у вихованні дитини, але я думаю, що реалізована мама, щаслива, яка яка з великим захватом біжить з роботи додому до доньки, це є великий плюс для дитини, для її, ну, скажімо, для її становлення як особистості.
Наша героїня впевнена, щаслива мама та, яка реалізувалась. Для когось це може бути декретна відпустка з улюбленим серіалом, а для когось ділові перемовини і папери.
Це насправді в якійсь мірі важко для людини, яка звикла бути серед людей, звикла якось самореалізовуватись також і поза родиною, трошки поза родинним життям. Ось, тому мені здається, мені було б трохи важко. Хоча виховання дитини в мене було і залишається на першому місці, це пріоритет номер один, і ніколи це не поміняється.
Поспішаючи на роботу, Катерина зізналась нам, мріє полетіти з донею до Венеції. Там, смакуючи пастою і тірамісу, вони планують влаштувати собі найкращу перерву.
Вибираючи ім'я, вибираєш долю, або як корабель назвеш, так він і попливе. Часто, назвавши свою дитину, батьки навіть не знають, що означає ім'я їхньої малечі. Інші ж навпаки, думають, що ім'я впливає на життєвий успіх, творчий шлях та характер дитини. Сумніваєтесь? Рубрика «У сороки на хвості» намагалась розставити деякі крапки над «і» у цій історії.
У сороки на хвості. Юра, я старий дідуха. Я старий. Андрій. Настя.
Ростислав.
Знаєте, що означає ім'я?
Так, прославлений. Колись був такий князь Ростислав.
Ятик.
Кажи, Олеся.
Найпоширенішими іменами серед жіночих імен це є Анна, Анна Марія, Вікторія, Соломія, Софія, Єва, Ангеліна та Каріна. Набувають популярності такі імена, як Злата, Златослава, Каміла та Евеліна. Це найпоширеніші імена, які бажають присвоїти батьки дітям своїм. Серед чоловічих імен популярними є Данило, Марко та похідне від Марка Марк, Матвій, такі старослов'янські імена, як Святослав та Ростислав.
Вибрати новонародженому ім'я набагато важче, ніж обрати коляску, ліжечко чи одяг. Тим паче хочеться, щоб воно було особливим, водночас і подобалося більшості. А ще щоб позитивно впливало на долю.
Треба враховувати не тільки саме ім'я, яке ми вибрали дитині, а треба враховувати фактори, які принесла з собою ця дитина. Адже ім'я буде супроводжувати дитину все життя. Недаремно кажуть, що вибравши дитині ім'я, ви вибираєте долю. І ця доля, перш за все, буде залежати від батьків, тому що батьки вибирають ім'я. І дуже часто в зрілому віці, коли діти бачать, що в них не складається доля, вони часто міняють ім'я.
І направду, зі зміною імені міняється і доля людини.
Отож, що означає ім'я, яке до вподоби батькам, чи згідні із ним і мама, і тато, як воно звучить разом із прізвищем, чи не надто важке для вимови? Зважте усі ці фактори перед тим, як назвати маля. Також можете звернути увагу на день, коли народилася дитинка. Може, церковний календар вам щось та й підкаже.
Традиція церкви закликає, щоб ім'я <clears throat> для дитини вибиралося з наміром того, що є покровитель. Кожне християнське ім'я, ім'я якогось святого, що є в календарі церковному, воно має свою силу тим, що дитина поручається певній благодаті, силі того святого і його заступництва. І це варто враховувати завжди, коли батьки будуть вибирати ім'я для дитини.
Люсина, обираючи ім'я своєму синочку, не дізнавалася, що воно означає, та й в календар не дивилася. Назвала так, як подобалось. І не жалкує, каже, вибране ім'я підкреслює індивідуальність дитини. Ні-ні, вам не причулося. Оверій – саме таке древнє ім'я оцього козачка.
Мій прадідусь називався Грицько, і його брат був Оверко, Оверій ніби. Тоді були якраз всі козаки, і вони якраз називали всіми такими різними рідкісними старовинами. І ми вирішили також, що воно означає, це людина, яка допомагає втікати. <laughs> Ніби щось таке. Але точно всі її характеристики ми так і не змогли знайти. Дуже часто зустрічається Оверко як прізвище, але ім'я дуже рідко.
Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятійший от всіх бурлак.
Це про цього маленького карапуза. І хоч до Енеєвих вусів та оселедця хлопчику ще далеко, та все ж дещо героя Котляревського і героя програми «Тук-тук, я малюк» об'єднує. Це ім'я Еней і оцінка «моторний».
Коли ми планували, що в нас буде з татусем синочок, що як ми захочемо його назвати, то перебирали різні різні імена, і один раз татусь сидів в козацькій шапці, подивився в дзеркало, повернувся до мене і каже: "О, я придумав, буде Еней". І зразу ім'я всім сподобалось, всі його відразу прийняли, і так і народився в нас Енейчик.
Героям нашої програми вдалося відзначитися, вибравши своїм малюкам неординарні імена. Багато батьків мають таке бажання назвати дитину особливо, виділити її з сірої маси. Але пам'ятайте, в усьому має бути міра, адже не вам, а саме вашій дитині жити зі своїм іменем, дай Боже, 100 років.
Чуєш? Що? Доця у тебе буде скоро. Слава Богу! А от її назвеш Ягудрил. Ягудрил Анатолій Напротив. Спасибі тобі, дід Віснюн. Прем'єр-міністром буде. Давай.
<laughs>
У наступній програмі «Діти з пробірки. Єдиний шанс для безплідних пар стати батьками». Історія про екстракорпоральне запліднення. Дай лапу друг про пізнайків та чотирилапих, пернатих, пухнастих та хвостатих.
Що ж, будемо прощатися. Пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своїх екранах. Телефонуйте за номером телефону, який трішечки нижче. Лайкайте «Тук-тук, я малюк» у соціальних мережах ВКонтакті та на Фейсбуку. Ми також мешкаємо і в Ютубі. Зустрінемось за тиждень. Бережіть себе та своїх дітей. Па-па!
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.